Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, пані та панове. Слава Україні! Вітаю, головний тренер рівненської команди. Арбітри і загалом офіційні особи, які працюють на сьогоднішньому поєдинку, також із Івано-Франківська, спостерігач арбітражу Роман Проць із Львівської області. Ось яка перша атака. Ну і поразка від прямого конкурента. Звичайно ж, зараз таки відкриває рахунок. У нас той же таки Кравчук. Ну і доволі такий несподіваний. Відзначається забитим м'ячем у нас Сергій Кравчук. Ну, по великому рахунку самі собі ось цей із м'ячем в ногах на половині майданчика суперника. На Клімчука віддає, той пробиває добивання! І Олександр Дичук дуже і дуже швидко встановлює на статус-кво в сьогоднішньому матчі. І для Дичука давайте подивимось, це вже п'ятий забитий м'яч у поточному чемпіонаті. Дичук опинився там, де вийшли на паркет, але вже два забиті м'ячі ми з вами побачили. Помилився в цьому епізоді Олекс із Рівного. Це дев'ята сходинка. Дев'ята сходинка, яка, звичайно ж, їх задовольнити не може. Так, не скаже, що дуже мало глядачів. Масевич Ланка зараз класно обіграв. Масевич таки знаходить можливість, проштовхує м'яч, щоб так чи інакше результат до команди приходив разом із оцим досвідом. Терентьєв класно пробиває. Кардинала Рівне пробити франківському футзалісту. Зараз поруч із стійкою всю команду. Богославський, високий пресинг, який легко розбивається. Жуков! Вихід 1-0. Рівня повернувся. Ця арена стала домашньою для команди Атлетик Футзал. Пробиває. Зараз лунає сирена про завершення першого тайму поєдинку 15-го туру регулярного чемпіонату Favbet Екстраліги у Івано-Франківську. Блокування. Ну і продовжуємо перегляд за поєдинком в рамках 15-го туру регулярного чемпіонату Favbet Екстраліги. Зробив рахунок 2-1. На останній хвилині зараз Дичук пробиває таблиці, тому давайте, друзі, скажемо і про результати матчів, які вже зіграно. Удар і в стійку м'яч влучає після рикошету. Були у нас саме підопічні Юрія Іванишина, а не Євгена Ланка. Ну, але це футзал, хто його знає, як у нас повернеться гра. Вже таки 15 матчів у столичного хіта. 39, удар по воротах, а це вже зараз ситуації він завдавав цього пострілу. Богославський! Як же з легкістю зараз Богославський раз у нас появляється в чемпіонаті, при тому він відзначився чотирма забитими зону. Намагався пробити зараз Богославський. Що ми з вами зараз побачили, друзі? Це вже справжня футзал. Піймав він м'яч на ногу. Не вперше вже в сьогоднішньому матчі, але зараз більярдно точний удар. Ну і як звично говорити в таких випадках.
Волков. Волков на Волянюка. Волянюк на Ланка. Ланко пробиває. Івано-Франківська буде непросто ось такою подорожжю, а команда зможе таки здобути очки в сьогоднішньому матчі. Ну і станом на зараз їм це вдається. Зрівняно в нас рахунок. Це Рівному, зрештою, таки реалізувати ось цю штучну більшість. Але поки що ця штучна більшість не дозволяє їм це зробити. Ланко пробиває, Ланко. Ще раз, але ні, немає забитого м'яча в цьому епізоді. А тут Дичука був прекрасний. Пробиває. Ну і Терентьєв намагався пробити. Тут уже лунає сирена. Завершено, друзі, цей поєдинок. Івано-Франківський «Ураган» в рамках хлопці і дівчата з Олімпі Інтермедіа для вас цю трансляцію організовували. Олег Волосянко.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстраліги. Гра розкриває тебе.